Колись світ ловив і ніяк не міг спіймати Григорія Сковороду. Нині ж кандидати в президенти України не можуть спіймати одне одного.
Это смешно, конечно.
Ще півтора тижні тому зе-кандидат сам кликав свого конкурента на стадіон.
Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь.
Але з'явився маленький нюанс.
По-перше, нашу команду ніхто з вас не буде ставити позицію.
Тому майте терпець послухати мене.
Відтак, 14 квітня дебати на Олімпійському нагадували кадр із фільму Тарантіно. І поки всі спостерігали за тим, як Порошенко шукає на стадіоні Зеленського,
На жаль, наш опонент знову сховався.
сам Зеленський теж спостерігав за цим, щоправда, віртуально. Спостерігав і світ.
Ну і що вони пишуть?
Тим часом дехто зауважує, свої дебати Петро Порошенко перетворив на агітаційний мітинг. Про те, що 14 квітня о 14-й Порошенко на Олімпійському дебатуватиме сам з собою, Зеленський наголошував з самого початку.
19 числа на НСК «Олімпійський». Крапка. До побачення.
Вас
У зе-команді наголошують, дебати виключно 19-го, виключно о 19-й і виключно на Олімпійському.
Я ніколи в житті не змінюю правила.
Але чинного президента це не зупиняє. Каже, готовий дебатувати з Зеленським увесь наступний тиждень і навіть у п'ятницю 19 квітня. Щоправда, не на стадіоні, а в студії Суспільного.
Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка.
І поки один кандидат бідкається, а інший розводить руками, чинний президент показав приховані таланти.
Ти казала, у неділю підем разом на дебати.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
От тільки Зеленському така конкуренція не до вподоби.
Шоумен може стати президентом, а президент, що став шоуменом, це прикро.
На це в Порошенка теж є відповідь.
Український народ не має обирати від віртуального кандидата.
А тим часом чимало хто наголошує, висуваючи кожен свої вимоги, і Зеленський, і Порошенко перетворили все на власний піар. Тож до кінця передвиборчих перегонів вони навряд чи зустрінуться для дебатів наживо.